До спортсменів завітав Миколай. В Ужгороді на честь популярного серед дітей святого відбувся традиційний турнір кікбоксерів Кубок Святого Миколая Ippon Open дві тисячі двадцять три.
За два дня змагаються біля ста шістдесяти спортсменів віком від, від шести до шістнадцяти років. Команди приїхали, наші ужгородські команди – це Іпон, Золотий Скорпіон, Королович, Хортінг, команда з Мукачева, далі команда з Хуста, Виноградєва, далі команда з Сострія, Тячівського району команда і дві команди со Словаччини, з міста Ревуца і з міста Пряшев.
Попри воєнний стан в Україні, закордонні гості не побоялися приїхати на Закарпаття. Дружні зв'язки виявилися міцнішими за війну.
Мой э, знакомый Анатолий Толя нам э, сказал, что в Ужгороде все в порядку. Мы приехали здесь, мы уже здесь были, мы уже много лет знакомы, добрые люди, слава Украине. Ну а все в порядку. Э, хорошие спортсмены, поменяем скусености в Ужгороде, в Украине. Мы хорошо здесь cítime sa.
Особливо приємно було бачити на турнірі вітчизняних фахівців, захисників України. Вихованцям є чому повчитися в таких наставників.
Безпосередньо я прийняв це рішення особисто, і в, в перших місяцях війни ми поїхали туди добровільно. Тож рішення було таке, і я розумію, краще воювати там, ніж відстоювати тут. Характер, ну, важливу роль грає в цьому всьому, і він формувався з дитинства, і саме я починав займатися тут з дев'яносто шостого року.
Спортсмени ж від турніру до турніру набувають досвіду, особливо в складних поєдинках.
Я вже займаюся шість років. Недавно були змагання в Румунії, Словаках. Там я займав перше місце. Ця область теж був ну, складний достатньо бій. Провели ми в Тернополі, ми їздили на чемпіонат України. Ну і ми много виступаємо тут на області.
Кубком Святого Миколая закарпатські кікбоксери завершили спортивний рік, а новий дві тисячі двадцять четвертий розпочнуть виїздами в січні-лютому на турніри до Словаччини, Польщі та готуватимуться до весняного чемпіонату України.